Пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Бог ся рождає, хто ж то
Уже від свята Введення, від першої коляди, ми починаємо колядувати. Колядуємо усі колядки, крім Бог предвічний. Ну, чому не колядуємо Бог предвічний? Не колядуємо тому, що Господь ще не народився, Ісус ще не народився. І, власне, коли вже прийде святий вечір, тоді ми вже будемо колядувати і Бог предвічний. Так, в листопаді, колись було 4 грудня. Ну, календар посунувся, значить, тепер у нас це свято 21 листопада. Скільки себе пам'ятаю, в нас в Гусакові завжди перед введенням, або, як в нас кажуть в Гусакові, першою колядою, збиралася молодь, збиралися старші і плели дідуха. Ну, це така традиція вже давня, як кажуть, з сивої давнини прийшла до нас, і в'язали дідуха, бо дідух – це вусатий символ свята. Варимо кутю, печемо пампухи і сідаємо всі за стіл, тішимося, що вже скоро прийде Різдво.
Діва Марія сина зродила, в яслах положила сіно, притрусила Господнього сина.